Доброго ранку, пані та панове, це Ігор з Канади. У Канаді зараз трапляється дуже великий хаос після виборів. Та перш ми, чим ми почнемо це відео, я хочу напам'ятати, що я завжди підтримую українська, українську, е, так, так казати, спіль, спільноту у Канаді та українську мову. Я зовсім перейшов на спілкування українською мовою. Вчора я зустрів декілька підписчиків з цього каналу у Калгарі. Це було місто під назвою Прецвік. Це була дівчина та, та чоловік, та кішка. <laughs> Дівчина була з Харкова. Я хочу сказати, це, це дуже приємно бачити більше та більше земляків з Харкова, як я самий, як я сам. І, і це дуже приємно, так, так казати, зустрічати вас на вулицях у Канаді. І я дуже підтримую українців у Канаді, да, та й України також. І я хочу сказати, що якщо ви теж підтримуєте українську спільноту та українську мову у Канаді та на мережі інтернету, поставте ви вподобайку та підпишіться на цей канал, підтримуй, тому що воно допоможе підтримувати більш українців та розвивати українську мову. Навіть мене, я, я спілкуюсь зараз, тому що майже не з ким спілкуватися українською мовою. Та в мене є підписка на чат джі пі ті, я спілкуюсь українською мовою з чатом джі пі ті зараз, щоб покращити. Але я не можу зараз спілкуватися, тому що я, я так казати, закінчив daily limit на спілкування, тому я сиджу і, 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 і чекаю, коли він знову почне працювати. Але поїхали. Що трапилось у Канаді? Багато людей зараз у Канаді підтримали лібералів. Я, я знаходжусь у Альберті, але є вели, велика реч зараз трапляється у Альберті. Якщо ви ще не знаєте, є навіть, е, є навіть місто онлайн, де е, є таке місце, де ви, ви можете проголосувати за референдум, за відділення Альберти від Канади як п'ятдесят перший штат. Ви, мабуть, не чули, але я побачив, що там було десь триста підписок учора, після виборів лібералів. Я заходжу туди інколи та дивлюсь, що там трапляється, чи воно трапиться, чи ні. Зараз багато е, новосних каналів кажуть, що ось подивитись на прем'єршу е, Альберти Даніела Сміт. Чи She's really nice. Вона дуже гарна е, жінка, та мені вона подобається. Та вона каже зараз е, у всіх новосних каналах кажуть, що ось є такий bill, е, е, який називає, називається, I believe, я вважаю, U P C, щось таке U P C bill, який зменшує ось оцей threshold, я не пам'ятаю, як це казати українською мовою, е, скільки потрібно голосів для того, щоб е, визначити референдум у Альберті, та вони е, збільшують період голосування. Тобі ж зараз період дев'яносто днів, та вони хочуть зробити його сто двадцять днів, щоб було більше людей, які можуть визначити, чи вони хочуть, хочуть перейти до, як це казати, до відділити Альберту від Канади. І та, також вони, е, скільки людей, скільки голосів потрібно для того, щоб визначити цей референдум. Ось така новина. Багато людей кажуть, а вона сепаратистка. Я також хочу сказати, що е, Даніела Сміт, вона не сепаратистка. Я це бачу. Навіть я дивлюсь деякі, декілька канадських каналів на, на мережі YouTube, які є сепаратистські канали. І я дивлюсь, що вони там кажуть. Та вони закликають Даніелу Сміт, щоб вона була <laughs> сепаратисткою. І я бачу, що є люди, які підтримують ці канали. Є люди, які е, кажуть, що... Я вам, я вам розповім, чому вони так кажуть. Тому що якщо Альберта з цією нафтою відділиться від, від Канади як окрема держава, вона може, вона, вона буде у двадцятки найбагатіших стран в мірі без Канади. Це буде дуже потужна економіка. Так, і в нас дуже багато нефті тут. Багато людей в Альберті, вони були знеглектовані, так казати, Східною Канадою, тому що ми відсилаємо дотації до Квебеку, Онтаріо, ось оці різні налоги, та вони не, не, не дають строїти газопровіди, нефтепровіди, та а також ось оці, ось оця green agenda, вона не дуже, як це казати, не дуже популярна у Альберті, як single-use plastics, how do you say it? Пласти, пластикові пакети, які одного, одного використання, вони заблокували. Вони хочуть, щоб люди купували електричні автівки, щоб вони їздили на електро, як Тесла, наприклад.
Заборонити використання бензину. Та в Альберті це, це є нашою економікою, та люди тут не хочуть такого робити. Тобі ж є, є ось така, такий, такий хаос тут, що є неймовірність того, та навіть знаю багатьох канадців, які казали, що ні, вони не хочуть відділятися від Канади, але якщо Марк Карні буде прем'єр-міністром, вони б це, мабуть, зробили. Так ось у чому є проблема. Я е, все ж таки хочу сказати, я не можу вести це відео, тому що я ось дивлюсь на оцей, оцей дах у цьому домі, та він мене, він мене божевіліє. Що трапилося з цим дахом? Що я, я навіть теряюсь у тому, що я кажу. Цей дах повинен, його треба змінити учора, не сьогодні, не завтра, а учора він, він вже капут, цей дах. Я не можу на це дивитися, тому що я, я працюю ріалтором, я працюю ріалтором у Альберті, і я, я дивлюсь на дома кожен, кожен день по, по моїй праці, на дахи, на ось оце, на ось таку реч. Give me a second. І та, коли я дивлюсь на таку, на такий дах, він мене тільки зупиняє. Це, це я, ось це я, це моя, моя жінка. Вона дує, е, ро, ро, doing, <laughs> doing е, е, іпотеки, mortgage broker. Тому я завжди дивлюсь на нерухомість кожен, кожен день. Це, це те, що я роблю, це моя справа, якщо е, комусь буде інтересно. Але я хочу сказати, що я не вважаю, що Альберта відділиться від Канади. Я, мабуть, не хотів цього бачити. Але я вважаю, що мати думку, неймовірність того, що Альберта відділиться від Канади, це, це, мабуть, буде дуже потужний, так казати, leverage. Тому що, тому що ми зможемо вибити найкращу, так казати, як це казати, условия, я б казав. Я не, я не знаю, чи це коректне слово чи ні, але conditions, так казати, щоб, щоб отримати найкращі, е, найкращі умови. Умови, так, я пам'ятаю. Умови для Альберти, Альберти у Канаді. Ми були знеглектовані дуже багато років тут у Канаді. Я також хочу сказати, що якщо е, Квебек має право відділитися від Канади, чому Альберта не має права? Якщо <laughs> Квебек, вони взяли це право та вибили свою імміграційну програму, вони вибрали, вибили найкращі умови для себе у Канаді, тому що у один день вони сказали, що ми відійдемо від Канади, але вони цього не зробили. Але умови змінилися. Тому я вважаю, якщо Альберта зробить щось таке, тільки щоб вибити найкращі умови для Альберти, я, мабуть, підтримую це. <laughs> Тільки для того, щоб е, надати найкращі умови для Альберти. Я вам, я вам раз скажу, чому я ось тут у Альберті. Я е, живу у Калгарі. Це найкраще місто у Альберті. Є Едмонтон. Деякі люди кажуть, що це Дедмонтон, тому що рівень преступності великий, більше, ніж у Калгарі. Та там не, нічого багато робити, тільки праця та, та там холодніше узимку. Але Едмонтон мені теж подобається. Він більш старий город, таке місто, таке старе місто. Але я вважаю Калгарі краще. Ми ближче до гір, ось, ось оці Банф, Джаспер. Усе, усе, усе набагато краще у Калгарі, ніж у Едмонтоні. Але я не буду обсирати Едмонтон, це теж дуже потужний, так казати, город, де нерухомість ще дешевше, ніж у Калгарі. Але перш над усе, нерухомість у Альберті дешевша, рівень життя кращий, ніж у багатьох е, різних кутках Канади, та зарплати, е, що люди заробляють, е, теж краще. І е, тому я і живу у Альберті, тому я сюди переїхав та не хочу ніколи, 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 нікуди звідси е, йти, тому що Альберта – це одно з найкращих, е, так казати, провінцій. І Калгарі найкраще місто у Альберті для того, щоб ось е, виростити свою, свою сім'ю та заробляти гроші. Я не кажу, що дуже багато грошей, де е, ви там мільйонери чи щось таке. Я кажу, достатньо грошей для того, щоб придбати собі житло, придбати собі машину, вивчити своїх дітей, виростити свою сім'ю та якось, мабуть, інколи з'їздити на якусь другу державу, як Домінікану чи Мексику, щоб від, е, так, так казати, щоб віддохнути та е, перейти до, е, так казати, <laughs> якийсь чоловік дуже, я не, не розумію, що, що таке дуже агресивним е, е, обличчям рухається до мене. Але я вважаю, що Альберта набагато краще, е, набагато краще як провінція, ніж уся Канада. Тому мені тут дуже подобається, і я б ніколи звідти, звідси не, не від'їжджав. Дякую, дякую, пані та панове, за те, що ви дивитесь цей канал. Ставте подобайку та по- усього вам найкращого, якщо ви у Канаді. І якщо ви знаходитесь в Україні, я хочу казати, е, бережіть себе, бережіть себе, тому що ми не знаємо, що Трамп скоїть, ми не знаємо, що воно буде. Дякую та побачимося у наступному відео. Усього вам найкращого and may God bless you. Bye.